Забіг в Епіцентр, клею не вистачило. І ну я ж такий, ми тут в республіці працюємо неподалік. Так як є в робі, так і забіг. Підбігає до мене хлопчина, і з дівчиною він йшов. І впізнав мене, і прям такий дуже зрадів, типу, во, це ти! І приобнімає мене так, а йому дівчина кричить: "Да не трогай его, смотри, какой он грязный. Смотри, какой он грязный". Блін, ну хлопцю так незручно стало. Ну, вона, типу, собі думала, що я якийсь там, не знаю, може. Ну, може, не бомж, знаєте, але ну, типу, роботяга там, а ти з ним, типу, обнімаєшся. І він такий до неї: Та все нормально, ти що, ти не знаєш, що це такий?" Вона каже, типу, та ні. Ну, я сам думаю, ну, блядь, хто я такий? Типу, плиточник звичайний, прийшов в робі і це. І скупляюсь. Але ну, для людини. Коротше, от така ситуація. От така ситуація. Але я не стидаюсь. Ну, типу, грязні руки, чисті гроші.